Що ви мовчите? Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Ганьба! Ганьба! Геть московського попа! Геть московського попа!
Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Дивіться, не нападайте всі разом. Стоїть одна жінка, не нападайте всі разом. Дивіться, це представники вашої церкви, офіційно. Вашої, так, дивіться. Це, офі... це офіційна відповідь, це не я придумав, це ну, ви сказали, напевно.
Так Путін бреше постійно, так і вони брешуть.
Дивіться, ну прокоментуйте. Дайте ще когось чоловіків, бо скажуть, що напали на жінку. Дайте когось чоловіків представників.
А ви зніміть, щоб ніхто не нападав.
Ну от дивіться, представник, от він з цієї бригади, недавно збирали на дрон, ще на щось збирали. Це реальний військовий. Далі дивимося.
Говорю, що я відповіла журналісту.
Вон зятем в одній дивізії був.
Саме задала мені питання. Поважайте себе, не сваріться. Чуєш, ти не поважаєш себе.
Тільки не, напад... не нападайте, не це, нічого не, не робіть.
Отут прямо на подвір'ї.
Там нема з ким.
Вам не соромно? Сьогодні захищають, а ви сьогодні це робите. Знаєте, я сьогодні з-під Бахмута приїхала. От там була, та я. А ви, а ви, то, що ви робите? Ви, це нечисть, розумієте? Оцей кацапський патріархат, який
Вони гроші збирають їм на снаряди, на патрони.
Героям слава! Богу слава, перш за все. Що мене окружили?
Либо розірвати ту!
Підтримує.
Иди сюда, герой!
Ти герой, блядь!
Иди сюда, сука!
Заяву, що кидаєш церкву, звідси уходиш! Церкву покинути!
Ну він же ж тут, поліція з народом чи ні?
Друг, ти бачиш тут жінки? Можна акуратно, хорошо?
Ти куди лізеш? Ну хай жінки вийдуть.
А жінки хочуть постояти.
Виводьте, він на другому поверсі! Тільки що знімав відео!
Ви за нього скажіть? Скажіть, ви за нього? Ви за нього скажіть? Не тихенько, закривайте мені рота, хорошо? Ну то не закривайте мені рота.
Хай заяву пише, церкву покидає!
Ви за нього? За нього?
Голос не повишай, будь ласка, з тобою культурно говорять, тихо.
Ти, блядь. Уєбан, ти поняв, хто ти? Ти московський уєбан, блядь. Підарас ти московський, от їдь на Москву, підар ти, блядь, йобаний. Недобрий, блядь. Уйобище.
Який владика?
Недобрий, уйобище. Ти уєбан! Ти рідкісний уєбан, блядь. Пацани наші помирають за таких, як ти, підар ти, блядь. Підар ти, блядь. За таких, як ти, помирають, понімаєш, блядь, ти? Що ти мовчиш тут? Ну.
Є на другому поверсі! Знімав відео щойно! Брехун старий!
Підар, блядь!
На вухо можеш не кричати, блядь.
Тихо. Закрий ебало, блядь. Закрий ебало, хорошо? Московський підар, блядь. Закрийтесь! Брехня! Що ти улыбаєшся? Хай буде на відео. Це, це, вот, дивіться, дивіться.
Давайте ми на другий етаж зайдемо, подивимося.
Вот, московський, питай, каже за Москву, каже за Москву.
Де він? А, відкриєте двері?
Московський, він московський. Понімаєш? На, наші пацани, наші пацани. Понімаєш, я ну, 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 в мене хлопці, ну, ну ні за що, ну за таких, як він.
Виводьте його з другого поверху.
Він на другому поверсі, він щойно знімав відео!
Є він там. Пустіть. Давайте ми зайдемо.
Ти знаєш їх через жопу.
Два хлопця померло, блядь. Два хлопця, ну за що? За таких, як ти, за таких, як ти, блядь. За таких, як ти, сука, блядь. Ти поняв, хто ти? Вот, бля, помирають, ну за таких, як вот ти, вот, сука, блядь. Нещасна ти, блядь, поняв? Московський ти, блядь, поняв, хто ти?
О, що, Паша дзвонить.
Ви за Москву?
Так як раніше, розумію ситуацію, звісно, є емоції, але хмельничани завжди були виважені і е, якби культурними людьми. Є ситуація, да, дійсно емоції, є дві сторони, і відповідно там ви бачите, яка зараз, як розгортаються події. Ми з свого боку робимо все можливе, ну і заодно надіємось на те, що ви нас підтримаєте і <laughs> де можна, де можна.
Скажіть, будь ласка, можна було запобігти цій ситуації, на вашу думку?
Ще раз.
Запобігти цій ситуації можна?
Ну, ви розумієте, ми ж не, не можемо, якби кажуть, я знав би, де впадеш, то соломки постелив. Ну, ситуація є така. На жаль, ця ситуація не тільки в місті Хмельницькому, а в багатьох містах. Ну, наша задача з неї правильно вийти.
Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Шановні хмельничани, свідомі українці, дякуємо всім, хто прийшли сюди, аби відстояти нашу проукраїнську позицію. Зараз ми розпочинаємо офіційну частину з приводу перереєстрації цієї церкви, забираємо московських парханів і забираємо їх. Московських парханів і забираємо їх до української справжньої канонічної церкви. Товариство, аби нам це зробити, нам потрібно пройти певні юридичні, правильно затверджені речі. Просимо усім, хто зараз тут, не розходьтеся, ми маємо від і до провести процедуру. Кличте друзів, кличте знайомих, аби вони прийшли сюди, зареєструвалися, і ми провели офіційно юридичну перехід цієї церкви, цього собору. З вашого дозволу розпочнемо наш захід з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Давайте хвилини мовчання пом'янемо всіх тих полеглих героїв та героїнь України, завдяки яким ми з вами можемо сьогодні бути тут, під відносно мирним небом, з нашими захисниками і проводити цю сесію. Товариство, з вашого дозволу надам слово представнику дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Роману Миколаєву. Прошу привітати оплесками.
Слава Україні! Брати і сестри, так сталося, що ми приїхали завтра прощатися з нашим героєм Максимом Хохлачовим, Хохліком. Завтра о дванадцятій годині, якщо є можливість, будьте в ритуальній службі, ми прощаємося з нашим бійцем, який дав нам можливість бути тут, жити. І сталося так, що от в цьому храмі І не тільки, це ж не єдина ситуація, яка сталася у Хмельницькому. Сотні років козаки, отут нас, на шевроні нашого батальйону козак, хрести. Православна церква стояла під нашим захистом. І козака в православній церкві обличчям по підлозі сьогодні волокли. Такого ми не пробачимо. Нам вибачень сьогодні не потрібно. Вони звідси уходять. Тут залишається українська церква. Брати і сестри, за кілька днів ми повертаємося назад під Кремінну. Я не буду переказувати, ви новини дивитесь, знаєте, що там відбувається. Я вас дуже прошу, земляки, не опустіть віжі, не дайте їм назад повернути. Сьогодні ми зробимо і ні кроку назад, щоб нам не було соромно повернутися сюди. Доведіть це до кінця. Ми сьогодні тут з вами, ми допоможемо. Але завтра, післязавтра, це справа за Хмельницькою громадою. Ми в вас віримо так, як ви вірите в нас. Слава Україні!
Друзі, нагадаю, що ми дотримуємося процедури реєстрації релігійної громади Свято-Покровського кафедрального собору міста Хмельницького, Хмельницької єпархії Православної церкви України. Прошу усіх, подивіться за моєю рукою, ось там, від мене ліворуч, від вас, які до мене обличчям праворуч, знаходиться шість столів. Підходьте, будь ласка, туди, не створюйте великі черги і зареєструйтесь. Це надважливо, щоб те, що ми з вами сьогодні зробимо, мало юридичну силу. Будь ласка, двічі там зареєструйтеся, вам все пояснять. Підходьте до столів, будь ласка, і реєструйтеся. Друзі, не піддаємося на провокації і продовжуємо. Їхня мета – зірвати збори. Наша мета – їх провести і юридично поставити крапку. Тому продовжуємо. Сьогодні запрошені отці Православної церкви України, члени релігійної громади і усі небайдужі українці-хмельничани. Шановні віряни, прошу перейти до проведення наших зборів. Тож пропоную обрати голову та секретаря зборів, зборів з числа присутніх. Які будуть пропозиції? У мене є пропозиція Смаль Юрій Валентинович. Якщо у когось ще якісь є збори, пропоную їх надавати. Секретаря пропонуємо обрати Попик Нілу Іванівну. Якщо в когось є якісь інші пропозиції, просимо їх надати. Тому ми переходимо до голосування. Хто за те, щоб обрати голову та секретаря Смаля Юрія Валентиновича та Попик Нілу Іванівну? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Одностайно. Хто проти? Хто утримався? Не бачу. Тому усі одноголосно за. Рішення прийнято. Їдемо далі. Ми обрали голову зборів Смаля Юрія Валентиновича.
Козак, козак, провокатор, провокатор.
Дякуємо, що вивезли, вивели козака-провокатора. Друзі, хмельничани, рухаємося далі. Юридично ми маємо провести збори. Їхня мета, нагадаю, їх зірвати. Ще раз наголошую, на реєстрації. Це надважливо, щоб те все, що ми сьогодні з вами провели і наші намагання були юридично зафіксовані. Просимо зареєструватися ось там при вході. Шість столів. Надважливо. Прізвище, ім'я по батькові і інші дані вас попросять, надайте їх, будь ласка, аби ці збори були легітимні. Їдемо далі.